Друзі, Одеса, Smart Store, і всі ми саме в той день відчули себе власниками свалки. То був ваговий завіз по 548 гривень за кілограм. Шкода, але і ні показати, ні навіть торкнутися багатьох речей можливості не було, вони були в жахливому стані. А я звикла вас чимось розважати, чимось радувати. Можливо, ви п'єте каву чи щось таке, тому я намагалася все ж таки показувати щось нормальне. Чисто візуально мені сподобалися лише джинси від Another Stories, дуже якісні, розхрешені донизу, з манжетом понизу і з класними виточками, які вдало роблять посадку попереку. Та навіть вони були з пошкодженнями та подряпинами. Замалі я ледь у них втислася, щоб показати, яка у них класна посадка. До взуття я добралася вже після примірки, але по відгуках тих, хто перекуповує, перепродає взуття, нічого файного особливо там не було, хіба що декілька пар, що лишилися з люксу, не продалися і потрапили на вагу. Як сорока роздивлялася ось такі вечірні босоніжки, були б мого розміру, ви ж мене знаєте, я обов'язково би їх приміряла. Цікаві. Далі трапилися Next на танкеточці, замшеві, стан майже як нові. Взуття не за сезоном, ще й на підборах, тому вони лишилися, і я встигла їх вам показати. Далі побачила ще класні казаки, вони хоч і штучні, зроблені в Китаї, але у них класна модель і надзвичайно класний, найтемніший чорний шоколадний колір. З усього, вибачаюся, відвертого мотлуху, я вам покажу лише ось таку сукню. Картата віскозна з котоном від Next. Далі ж було декілька стокових нових повноцінні літні такі дівочі сукні із синтетичного матеріалу, яскраві, веселі, новенькі, тому я їх вам і показала. Все інше, от просто повірте, додайте до цього поганий загальний настрій від сірої, сирої погоди, від того, що довгі відключені світла, працюють генератори, і нас от порадував хіба що хлопець надяг таку маску, я спитала у нього дозволу зняти його, відзняти його для відео, він погодився, всім нам підняв настрій, я виходжу з магазину зовсім без покупок, але все ж таки із посмішкою, бо якось час ми із вами тут провели. Загубилися у мене дві в архіві примірки з British Mix за минулий раз. Приміряла штучний такий светрик ажурний, в'язаний і теплий. Перше зустріла з верхнього одягу від Буху із штучної шкіри. Це навіть не тренч, а скоріше такий плащ-пальто чорного кольору. Це великий розмір, видно і по рукавах, і по ширині, але тако на блискавці. Сподобалася мені річ. А от кадри, наскільки ці речі заважили, десь у мене поділися.
Так, тут роздивлялася органайзер з бананового листя сплетений, якщо не помиляюся. Він годний для того, щоб зберігати там, наприклад, білизну для прання, або я таку подумала, що, можливо, навіть картоплю, наприклад, якісь овочі. Заважила на той день 155 гривень. Ще пішла роздивлятися з люксу органайзер. Там є відділи і для документів, і для квитків, є навіть для паспорту обкладинка із штучної шкіри від Сари Джесіки Паркер. У власній упаковці годна ця річ для подарунка. Заважила теж вона небагато, але мені така річ була не потрібна. У золотавому кольорі дуже гарно.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, no weather.
А ще кинувся в око пухон від River Island чорного кольору, нарочито такий пухнастий, вкорочений, і кардиган із крупної в'язочки, теплий, але синтетичний, і теж від River Island.
My answer, my answer.
Кардиган мені сподобався набагато більше, у нього сучасний крій, класна довжина до середини стегна, цікаве таке крупне плетіння. Є у нього імітація навіть як мохеру, але це повністю синтетична річ. І колір мені сподобався.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you Till forever, forever.
Далі спробувала його поєднати із своєю пуховою жилеткою, теж такий варіант цілком носибельний, адже рукави тут надзвичайно теплі. Кардиган не защіпався, але він зручно тримався на тілі. Також вгледіла гарного кольору пальто із англійським воротом, воно прямого крою, двобортне на кнопках, і теді матеріал надзвичайно дрібний, такий як плаский, воно не занадто пухнасте, тому і зайвого об'єму не надає. Мені сподобалася така річ, я її з задоволенням приміряла, спочатку защипнула на дальню кнопочку, ну а потім вже його трошки приталила, але все одно воно не виглядає занадто силуетним. Дуже комфортне, довгі рукави зручні, можна з паском, можна без, гарна міді довжина, з підкладкою, не продувається, таке, знаєте, важкувате, тобто воно не прохолодне, досить таке осіннє, і на теплий светр було чудово. Доєднала до нього свою пухнасту сумку, помилувалася, ніби як поносила. Такий ефект мені подобається, адже зазняті примірки складають враження, ніби ці речі колись вже були мої, тому купую я дуже рідко щось особливо те, що западає до серця. Далі ми з вами потрапляємо до Хумани. Руки потягнулися до яскравого шалика, він штучний, але мене здивувала ціна цього бренду. Оцінили його у 420 гривень. Подібні на початку оновлення вартують не більше 210-289 гривень, а це аж 420. Так, безперечно, він у стані нового, дуже теплий. Трохи розбавив сумний настрій від осінньої листопадової погоди. Зізнаюся, втратила геть сором і прошу поставити лайк моїй біганині знеструмленою Одесою серед дуже гучного шуму генераторів. А ми переходимо із вами до примірки суконь. З собою взяла їх аж декілька, більшість від H&M, цю оцінили у 700 гривень, у кожної з них є невеликий відсоток вовни в складі, загалом вони синтетичні. Перша чорна надзвичайно об'ємна і тепла, гарно поєдналася із моїм великим взуттям.
И вот такие вот туфельки, легкие-легкие, грамма 3 весу, луферы или буферы, или его знает, как они называются. Ну, недорогие, полторы штуки они, конечно же.
Всі приміряні сукні будуть завеликі на мене за розміром, але ця вигравала за рахунок того, що тканина не була занадто тонкою.
Отже, до зимових суконь дуже придивляйтеся на рахунок тканини, вона має бути щільна. Наступна стримано блакитна була вже набагато тонша, і це досить помітно, і зараз самі все побачите. Загалом мені подобається ідея таких суконь, вони гарної довжини, досить розслаблені, в них почуваєшся якось затишно, тут не вистачило щільності тканини, те, про що я вам і казала. А вже ця більш відповідала нашим із вами вимогам. Також сподобався і колір, і фактурна тканина. Цікаво зроблений комір у вигляді нібито каптур або, як кажуть, відлога, тільки спереду, досить об'ємний такий комір. Ще одна об'ємна сукня від H&M, урубчик продольний, теж тканина не тонка, просто сама річ не була у стані нової. Взяла в примірку жакет із паєток, вечірній такий варіант, виявився на мене замалий. Ще одна сукня мені літня сподобалася, я подумала, що то пляжний варіант, вона занадто відверта, тому я ці дві речі примірюю для вас разом. Саму ідею вам трохи покажу, що мала на увазі. Тканина мені у сукні дуже сподобалася, вона натуральна, товстенька, плетена. Речі замалі, тому залишила їх поза увагою.
About it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Також захотіла приміряти довгу безрукавку пухон гарного кольору. Це великий на мене розмір, але цікава була ідея, знайшла пошкодження. Та гадаю, кому така річ згодиться, у майстрині можна на те місце пришити якусь бірочку чи емблему. Там були трохи дивні кнопочки, вперше такі бачила, якщо їх защіпнути, все одно вони виглядають, ніби вони не защіпнуті.
Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe
Наступні речі, штани і блуза, висіли поруч, і я подумала, що то костюм, але вони абсолютно різних брендів, схожі лише за кольором та фактурою, і коли я їх надягну разом, ви побачите відмінність зверху від низу. Вона хоч і невелика, тобто можна придбати як костюм. Досить добре сіли ці штани, вони М розміру. І також трошки завелика, але все ж таки комфортна ота сорочка. Надзвичайно затишним мені видався кардиган, 50% мохеру, бренд зрізано, в такому трохи етнічному стилі, об'ємний і цікаво було зроблено кишеню. Зараз ви самі все то побачите.
Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me.
А мені здалося, що такий комплект набагато влучніший, затишний. І за станом речі ці були абсолютно нові і за відчуттями надзвичайно приємні.
Think about it, think about it.
Сподобався колір та в'язка у іншого кардигану, а він достатньої довжини, не защіпався. Я гадаю, що він на мене був малуватий. Колір по-осінньому виразний, тому захотілося його також приміряти. Ще минулої зими показувала вам, що варто короткі носочки надягати під колготки, а не поверх них. Порада залишається в силі. Не пошкодуйте лайк всім, кому сподобалася наша прогулянка, і повертайтесь до мене усі живі й здорові.
Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you.